Отже, от ви й народилися на планеті Земля. Перші кілька років життя з батьками ви вже й не згадаєте, ви були занадто малі. Але от ви підросли і пішли у дитячий садок, вивчили кілька пісень та назви деяких тварин. Просто чудово. Більшість часу батьки проводять на роботі. Тому ви бачите їх лише кілька годин на добу, коли вони приходять додому з роботи. Минуло ще кілька років, і ви пішли у школу. Ви дізнаєтеся, що шкільний розклад вимагає шанобливого ставлення і послуху. Починається конкуренція, яка є основою основ нашого світу. Ви починаєте змагатися в успішності з іншими дітьми. Але чим старшими ви стаєте, тим більше з'являється обов'язків і примусів. Вам не дають ставити питання, а змушують лише слухати та запам'ятовувати. Доводиться більшість часу проводити за навчанням, аніж із друзями. Батьків ви зовсім перестаєте бачити, вони змушені й далі гарувати на роботі. Зрештою, ви закінчуєте школу і отримуєте папірець, який підтверджує, що ви готові до життя в дорослому світі. Спершу вам здається, що навчання занадто затягнулося, але ви все одно не втрачаєте оптимізму. Після цього ви вступаєте в університет і там дізнаєтеся, що ніяку школу не закінчували, усе тільки починається. Минає ще кілька років, і з мільярдів інших людських істот ви знаходите собі чоловіка чи дружину. Ваше взаємне кохання призводить до народження кількох дітей. Але щоб їх прогодувати, ви мусите знайти роботу. Усе життя вашої сім'ї тепер залежить від вашої зарплатні. Минають роки, а ви навіть не встигли помітити, як сильно постаріли ваші батьки. На планеті Земля в них більше немає жодних обов'язків. Вони занадто старі, щоб хоч чимось займатися. Невдовзі вони помирають. На їхнє місце приходите ви. Ви йдете точно їхньою стежиною. То в чому річ? Чому все своє життя люди витрачають на навчання та роботу? У чому сенс усієї цієї гонитви? Чи має таке життя хоч якесь виправдання? Чого вам взагалі вдалося досягнути? Проєкт Венера пропонує реальну можливу альтернативу нинішньому суспільству. Люди можуть і мусять розкривати свій життєвий потенціал наповну. У такій системі всього вистачає і все безкоштовне, без робіт, без грошей, без турбот, без бідності.